Чи знаєте ви, що таке менеджмент? Багато хто скаже, що менеджмент – це управління. І це дійсно так, але це просто переклад з англійської мови. А чим саме займається менеджер? Щоб зрозуміти, ми розглянемо чотири функції менеджменту: планування, організація, мотивація та контроль. Планування – це визначення загальної мети, цілей, стратегії діяльності, постановка завдань на майбутнє. Організація, в свою чергу, це процес, спрямований на досягнення поставлених цілей, створення умов для запланованої діяльності. Також її можна розуміти як процес розподілу ресурсів та визначення способу їх використання. Ресурсами при цьому можуть бути люди, структурні елементи організації, грошові кошти, будівлі, машини і механізми, час та навіть знання. Наступна функція – це мотивація. Це спонукання людей до досягнення поставлених спільних цілей. Мотивація буває матеріальна і нематеріальна. Четверта функція – контроль. Визначення рівня успішності у досягненні поставлених цілей. Він полягає в тому, що ми порівнюємо фактичні показники діяльності із запланованими. А що ж є результатом роботи менеджера? В рамках реалізації кожної функції в своїй діяльності менеджер постійно визначає найкращу альтернативу серед наявних або можливих. Тобто менеджер приймає рішення. Якщо хочете дізнатись більше, приєднуйтесь до кафедри менеджменту ен те у ХПІ.